На Тячівщині більше десяти відсотків громадян – етнічні румуни. Вони потребують створення відповідних умов для задоволення освітніх, культурних запитів, збереження і розвитку етнічних та релігійних потреб. Саме це пообіцяли забезпечувати як українські, так і румунські чиновники.
Discută de ceva ani, într-adevăr, de exemplu, una din nereușite, nereușitele părții române este că nici până acum nu are un cratimă adică la Kiev și în comunitățile din Slovacia, Cernăuți sau vest, un institut cultural
Вже з дві тисячі сьомого року ведемо перемовини із українською стороною про відкриття румунського культурного центру. Його плануємо звести у Києві, а філії у місцях компактного проживання румунів. Та поки що нічого не вийшло. Визнаю, що це наша провина, адже українці такий центр у Бухаресті вже відкрили.
sau mai mult.
Представники румунської влади обговорили проблеми щодо спрощення візового режиму, утворення міжнародних пунктів пропуску та відкриття консульського пункту в селищі Солотвино. Як відзначають посадовці, двосторонній діалог був вдалим.
Зустріч, можна відмітити, пішла досить конструктивно, обговорено ряд питань як культурного життя, як економічного обміну і розвитку дальнішої, будемо казати, співпраці між двома нашими країнами. Ми обговорили і питання розширення співпраці по рівню розвитку освіти, по дошкільній освіті, ну а також обмін культурними програмами між двома громадами.
Оскільки Тячівський район межує з Румунією, важливим напрямком роботи є транскордонне співробітництво, зокрема втілення грантових проєктів. Зараз ведуться переговори щодо втілення нових задумів.
Practice, mai ales că
Сьогодні була дуже плідна співпраця.
trecut
Єдине конкретне, що ми просили від румунської влади, це допомога у створенні окремого румунськомовного ліцею у Солотвині.
prezentat două Istoria noastră practică de conlucrare transfrontalieră cu România, unde avem zece proiecte transfrontaliere fructuos realizate.
Хочемо, аби діти отримували якісну освіту, можливо, окрім загальної, ще й якусь спеціалізацію.
Всі обговорені стратегічні питання керівники Румунії пообіцяли винести на міждержавний рівень. А вже незабаром розпочнеться будівництво румуномовної школи в селі Біла Церква, що на Рахівщині. Вартість такого проекту оцінюють у три мільйони гривень.